Хто має нести покарання за хабар? Той, хто дав, чи той, хто взяв?
Той, хто взяв.
Чому?
Ну, мені здається, він повівся на це, типу, він міг би і відмовитися.
І той, і той.
А чому?
Тому що оба винуваті. Той дає, а той бере. І все, і питань не може бути ніяких.
Я думаю, той, хто взяв.
Чому?
Тому що людина, яка бере хабар, вона несе повну відповідальність за свої, ну, за дію, яку вона вчинить в майбутньому, за її гроші. Ось. А той, хто дає хабар, він лише користується моментом.
Я вважаю, ця ініціатива була людина, яка дала хабар, ну і проявила ініціативу, та що взяла. Вони оба мають нести покарання.
Обидва.
Чому?
Тому що в законі так прописано.
Всім треба руки відрубувати одразу. І той, хто взяв, і той, хто дав. Тому що хабар, особливо в цей час, військовий час, да, ті кошти можна було пустити на дрони, які ми по сто гривень скидаємося щоденно, так, а там мільйони, мільярди. Дуже прикро це було бачити вчора цю новину. Але я рада, що такі затримання трапляються. Це означає, що ми рухаємося вперед, рухаємося в правильному напрямку. Дуже прикро, що, що такі є люди і що це з Хмельниччини.
Той, хто бере. Бо того, що е, людина вже змиш, змушена давати, бо того, що якщо там що, їй не, не зроблять то, що потрібно.
Хто має нести покарання за хабар? Той, хто дав, чи той, хто взяв?
Обидва.
А чому?
Ну, тому що це злочин для двох, і тих, хто бере, і тих, хто дає.
Обидва винні.
Так що всі повинні нести відповідальність.